Вітаю! Готую незвичайний та дуже ситний салат вікінг для сильних духом. Для салату печемо картоплю у духовці, щоб вона мала аромат вогнища. Нарізаємо її тонкими слайсами. Змащуємо майонезом. Солону скумбрію нарізаємо тоненькими шматочками, викладаємо другим шаром. Кільцями нарізаємо лук порей і викладаємо на рибку, змащуємо майонезом. Сир косичку розділяємо і викладаємо. Перепелині яйця нарізаємо скибочками та прикрашаємо верх салату. Салат ідеально підходить для святкового столу. Він має неперевершений смак та здивує всіх гостей. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До зустрічі!